Ісуса на руках Семен тримає, а серце радість сповнює велика. Ти з миром мене нині відпускаєш, бо вже побачив я тебе, владико. Чекав він дуже довго цю хвилину, чимало літ Господь йому призначив. Бог обіцяв, що землю цю покине тоді, коли дитя святе побачить. І ось настала мить, та довгожданна, Спаситель світу на руках у нього. Збулось пророцтво, і до цього храму батьки принесли Сина Пресвятого. Чому в Семена радість є на серці? Чому там мир царить і спокій дивний? Адже він знав, що має вже померти, та не лякавсь він прийдешньої кончини. Бо дух Господній серце наповняє, лиш він спокій сердечний може дати. Якщо людина в серці його має, то їй не страшно навіть помирати. Тому не страшно, хто в душі мав віру і плід приніс в житті, сердечну святість, відходити він буде звідси з миром, а на обличчі буде видно радість. Прийде пора усім колись померти, покинуть землю, кожен з нас тут мусить. Та тільки той не побоїться смерті, хто при житті зустрівся із Ісусом. Амінь.